Даю вам зараз офігенну практику на те, як почути себе і зрозуміти, куди йти або чого я хочу, якщо я хочу там змінити професію, змінити напрям, або взагалі ще навіть не знаю, в якому напрямку мені рухатися і куди йти. Практика називається десять життів. Хтось, може, чув, не чули, розказую, як ми її робимо. Значить, перше, моє любиме, починаємо, листочок і ручка. Пишемо десять життів, які би ви хотіли прожити, з врахуванням, що вас не турбують кошти, вас не турбує нічого, як би ви хотіли прожити, якби ви мали цих десять життів. Наприклад, ви би хотіли стати журналістом, письменником, можливо, професійним спортсменом, кінозіркою, айтішником, ну, в кожного свої мрії, там, психологом, коучем. Може, ви би хотіли займатися якоюсь творчістю, бути митцем. Прописуєте, пишете, тобто перше, там, хто я, там, журналіст, наприклад, або письменник, я би сиділа, я би писала книги, там, я би подорожувала, що би я робила. І хоча б по одному-два речення ви пишете, як би проходило моє життя, що би я тут робила. Далі нам треба, ну, хтось каже, ну, починай проживати кожен, кожне це своє життя, бо життя в тебе одне. Ні. Для того, щоб зрозуміти, куди йти, ми ж, ну, реально ми не маємо з вами десять життів, ну, хіба там якісь там потойбічні, ну, це вже інша історія. Далі ми з вами маємо знайти спільний знаменник у всіх цих професіях, в цих напрямках. Чи це робота, наприклад, з людьми, або навпаки, це усамітнення, це емоції, це про прояв, якщо це там якісь творчі ем, професії, там, можливо, ви хочете бути митцем, малювати картини, або ви хочете бути артистом, виступати. Да? Яке спільне є, хоча б там розбити на дві частини, п'ять, на п'ять, п'ять професій, там п'ять, і далі п'ять життів і п'ять життів, ви розбиваєте, і тоді, що є спільного в нього? Тут я хочу це, тут я хочу це. Далі ми аналізуємо, трошки включаємо рефлексію, що в мене не вистачає. Можливо, вам просто не вистачає, наприклад, ви там айтішник, і вам не вистачає проявленості або творчої складової в цьому житті, тому що ви все рівно хочете заробляти гроші, воно вам треба, і поки що ви не можете все кинути і піти там починати з нуля, бо знаєте, зараз у вас там дохід тисяча доларів, а потім ви йдете з нуля і у вас там буде сто доларів. Ну, а жити все одно треба, бо за квартиру тільки платити. Знаходимо цей спільний знаменник. Нехай, наприклад, це зараз буде творчість, тоді ми перше, що ми робимо, додаємо творчості в своє життя. І далі, крок за кроком, ми вишукуємо, що я можу робити, як я можу це робити. Якщо це вам було відео корисне, не забудьте поставити мені сердечко, і якщо у вас залишаються запитання, як знайти себе, пишіть мені ці запитання, буду кожному відповідати, бо технік в мене ще є дуже-дуже багато, і кожна з них дієва, тому що я ними завжди працюю з клієнтами. Дякую, обіймаю вас і бережіть себе.